Мої вітання, дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. До нашої розмови долучається сьогодні відомий український таролог Людмила Хомутовська. Пані Людмило, радий вас бачити в черговий новий раз.
Доброго дня.
Власне, друзі, ми працюємо 16 серпня, а зараз уже 18:20 за українським часом, даруйте. І перше запитання, пані Людмило, з приводу того, що зараз військові говорять, що бої за Куп'янськ та Лиман зараз набагато важчі, аніж за Бахмут. Скажіть, будь ласка, як ви далі бачите розвиватимуться події за ці населені пункти? Туди їздив наш генерал Сирський, каже, що там ну реально дуже важко зараз. Що ну ледь тримають оборону там, насправді. Тобто вони зараз там загони ось цих ув'язнених росіян відправляють, тобто там надзвичайно складно.
Ну, там дійсно складно, там не тільки складно, там ще зараз кидають підкріплення, підкріпленням там є люди, там є зброя, так що всього і забагато. Не бачу я, що якось там, знаєте, зміниться, особливо Лиман. Лиман нам взагалі говорять, що це надовго. Це щось, що надовго. Куп'янськ будуть старатися прорвати. Я навіть бачу, що буде десь і невеликий прорив, там тримають, але прорив буде в якомусь одному місці. Тримаються, наші поки тримаються.
А чи бачите ви якісь великі загрози для Харківської області загалом, оскільки росіяни там надзвичайно близько, що якісь там будуть атаки з дронів? От сьогодні там був наліт дронів, так, по Харківській області, по Харкову безпосередньо. От.
Ну, не здивуюсь, що поки навіть, поки ти виставиш, да, вже по Харкову буде летіти конкретно, тому що воно якби в дорозі, принаймні зараз збирається, от таке. І Харківська область теж, так, там працюють, там дійсно працюють, але не все можуть зловити. На жаль, я думаю, що буде попадання і, як завжди, боляче, як і... Так що такого супер хорошого нічого не скажу.
Сьогодні телеграм-канали, наші українські ЗМІ облетіла новина, що Путін прийняв рішення підірвати Запорізьку атомну електростанцію наприкінці серпня, на початку вересня. Окрім того, паралельно очільник Кремля готує масштабну провокацію на Курській АЕС. Що з цього правда? Оскільки наша розвідка каже, що це російське ІПСО, і не більше того.
Ну, дивися, чи є підготовка, на жаль, є, там знову щось там пересунули десь зброю. Це буде для того, щоб зараз все-таки вимусити нас йти на якісь уступки. Це для цього. Я не бачу, що він буде цього робити, тому що чи є в його ідея таке зробити, так, вона є, але вона колись далі, зараз точно ні. Забігаючи наперед, ти спитав за Курську, то якщо зрівнювати, то по мені там з Курською буде швидше, ніж Запорізькою.
Тобто там щось таке масштабне буде, чи це якийсь мізерний там удар, витік? А, і ще більше того, тут пишуть, що вони звинуватять Україну в цьому, в атаці на Курську АЕС.
Ну, як завжди, тут саме підготовили, зробили, а потім, пам'ятаєш, як було із цим, а ось у Яроша візитка, да? Так що щось подібне таке вони планують.
Да. Ну от подивляться нас мешканці Сумщини, Сум і скажуть, і що нам тепер евакуюватися у зв'язку з цими останніми новинами, не надто хорошими.
Якщо я їм скажу евакуюватися, я не думаю, що хтось поїде, тому що ніхто в це не вірить. Так що я все-таки думаю, що буде, як завжди, люди дочекаються.
Вчора представник НАТО таке наговорив, що просто на голову нормальній людині не налазить, але ну, він це сказав. І ми зараз це розглянемо з огляду на те, чи взагалі так всі думають в НАТО. Що сказав представник НАТО? Він сказав, що Україні треба поступитися територіями, щоб бути в НАТО. Зараз він вже визнає, що він помилився. Ну, сьогодні оце читаю, він каже, що я помилився, я був неправий. А чого він так сказав, пані Людмило? Чому так сказав представник НАТО, що Україні треба відмовитись від територій заради членства в Альянсі?
Це те, що всім підходить, це те, що всім цікаво, так що саме сказав це, і якби та інформація, яка, в принципі, зараз, я думаю, що це він не останній, щось подібне ми будемо бачити, тому що весь час тестують, весь час перевіряють, коли ми вже там побіжимо в те НАТО. Так що оце такі умови. Я, наскільки розумію, що це умови двох сторін, і ну, неважко зрозуміти, хто з другої сторони.
То це може бути у них вже узгоджена така позиція, так, але цей представник НАТО, він як був таким свого роду цапом відбивайлом, що його ви сказали, от ти вийдеш, ти це скажеш, бо ми цього не можемо сказати, бо ми, ну, обличчя бережемо своє, ну, типу, якось так.
Так, це узгоджена позиція, є план, є якісь навіть рішення. І ще раз я підтверджую, почекайте, побачите, я думаю, тема того, що воно буде повертатися, це ще не остання їхня заявка. Ну, сьогодні вибачили, завтра ще щось скажуть.
Капець просто. А от останнім часом чую, що от Захід, він чекає того моменту, ну, коли ж вже Україна не зможе відбиватися і скаже, що от давайте вже домовлятися про буцімто якийсь мир, закріплення якогось там статус-кво, типу, от це дійсно так? Захід чекає, коли ми вже там скажемо, ну все вже, не можемо вже воювати більше, не можемо вже більше опиратися.
Я не можу сказати, що всі це чекають. Є країни, які це чекають, і дійсно їм чим швидше, тим краще, тому що треба гроші заробляти. Але є країни, які стоять з нашого боку і які нас підтримують. Так що нам говорять 50 на 50, можна їх розділити пополам, і будуть ті, хто чекають, і будуть ті, хто будуть нас підтримувати, не дивлячись ні на що.
А от що говорить українська влада? Це вже цікаво зі свого боку. Пані Верещук, віце-прем'єрка, міністерка, так, всі її знають, вона сказала, що ніякі не 2-3 тижні, не наступного місяця, не до кінця року, не наступної весни війна не закінчиться. Таким чином, вона каже, що всім українцям треба готуватися до затяжної війни. Це правда, пані Людмило? Чому це сказала пані Верещук? Чому вона написала цей допис? Всі все прочитали?
Я думаю, що вона теж, як той, хто виконує накази, тому що я навіть покажу, що, знаєш, нам показують, що є командуючі і є ті, хто накази. І це вона із тих, хто може це оголосити. Так що це про те, що мовчало до сьогодні люди, які управляють нашою країною. І пані Верещук – це одна із тих, хто це розносить. Сьогодні всі розуміють, що це буде так, що до завтра нічого не відбудеться. На перемовини йти не виходить, бо знесуть тих, що всередині, а зупинити війну помахом пера теж не виходить. Так що маємо те, що маємо.
Ми з вами в попередньому інтерв'ю говорили, що зараз Україні, щоб виграти війну, мало того, що треба перемогти на фронті, треба ще й, знаєте, сподіватися, бо важко йде на фронті, це треба визнавати, що щось в Росії трапиться. Сьогодні Путін збирав екстрену нараду, чи може навіть вона ці хвилини триває за їхнім там московським часом, щодо падіння курсу рубля. А це може бути причиною того, що там щось вони скажуть? Ну, Путін щось не то робить, загрався вже з тою війною, дістав, у нас тут уже економіка розпадається.
Ну, і ти розумієш, що ніхто нічого не скаже, там буде оця екстрена нарада, яку буде вести сам Путін, сам для себе.
Що там назріває?
Всі останні будуть махати головою. Всі бояться, те, що там відбувається. Там просто всі бояться, розуміють, що переливають з пустого в порожнього, і всі конкретно розуміють, що дійсно той рубль буде йти далі. Поки буде знову ж підкріплення, я так думаю, що чи золотом вони там його чимось там підкріплять, щоб його втримати. Ідея втримати його зараз з якихось ресурсів. Росія має ресурси, так що поки туди прикладуть гроші, гроші призупинять, але це ненадовго, побачите, дуже скоро знову.
Як тебе не любити, Києве мій? Ну, це те саме, що а як же не підписатися на мій канал? Дорогі друзі, я знаю, що багато з вас дивляться мої відео без підписки, тому виправте це, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал Myroslav Solonar, поставте свої вподобайки, напишіть свої коментарі, бажано більше 7 слів. Також не забувайте підписуватись на YouTube канал наших гостей і далі продовжимо дивитися це відео. Нам писали глядачі в коментарях, і вони хочуть це дуже знати, як вам показують, пані Людмила, таро, чи будуть якісь події безпосередньо вказувати на звільнення Енергодара в Запорізькій області, так? Він поки що окупований, там у нас і Запорізька атомна електростанція розміщена. Ну, скажімо так, непросте місто, щоб його деокупувати.
Ну, дивися, тут доволі цікаво. Перш за все, що я наскільки розумію, що Енергодар все-таки в нас, якщо він буде звільнятися, то він буде як крайній, да, як його весь час притримують, притримують. І які будуть події? Події будуть про те, що я теж що підтверджу те, що я говорила, його чи будуть Перекривати якимось чином, щоб туди не могли заїхати, тому що тема тупіка, закритих дорог буде стояти попередньо, і тоді дуже швидке просування, от просто якесь неймовірне.
Угу.
Для початку, да, беруть в коло, якось щось там відбивають і просто дивляться, що там буде робитися з окупантами, а потім якось там дуже так швиденько воно відбудеться. Так що, на жаль, це не завтра.
Зрозуміло. А от тут пишуть про ще одне наше місто, яке багато також і не страждалося, і продовжує. А тут я процитую. Пише глядачка, пані Людмило, от чи стане взагалі Маріуполь знову частиною України? Чи це місто вже продали, так, і воно назавжди залишиться в ДНР?
Я не впевнена, що його хтось продав. Точно, що його не продали. Єдине, що ця інформація чомусь вона якось дуже сильно розповсюджується, і вона на рівні того, що саме Росія, по всім даним, його розповсюджує, щоб люди боялися, і ця ілюзія, яка підтримується. Ні, я все-таки підтверджую, що воно повернеться. Це не про те, що просто там на рівні перемовин чи щось подібного. Я думаю, це місто, яке буде відвойоване.
Угу. Сподіваємося на це. А тепер давайте з вами от поміркуємо, скажімо так, запустимо думку у Всесвіт, і вона однозначно стане реальністю. От Кримський міст уже знищений, це вже як факт. Цей день став, дуже ми радіємо. А що взагалі буде з Кримом? От якщо не стане Кримського моста? Ну це ж цікаво. От якщо немає ключової ось цієї артерії, яка зв'язує з Російською Федерацією, то що там в Криму?
Ну, бо нам тут дуже цікаво показують, що тільки нема Кримського моста, там дуже так швиденько почнеться рух по Криму. І я думаю, що його просто повернуть. Іде підготовка, зараз іде підготовка, і після того, як це все станеться, да, як це все відбудеться, там такі дуже важкі бої, але дуже швидке просування.
Угу. Так, щодо Кримського моста, сьогодні з'явилася інформація від нашого СБУ. Голова СБУ Василь Малюк дав інтерв'ю американському CNN, де розповів про, по суті, морські дрони, так, які атакували, не знаю, можливо, і будуть ще атакувати Кримський міст. І він там сказав, що, ну, вони виробляються на підземних заводах. Тобто це не якась таємниця, тобто ця інформація прозвучала, її вже всі прочитали, всі це знають. І очевидно, що Росія це також знає. Пані Людмила, чи щось загрожує нашим цим об'єктам, які безпосередньо займаються виготовленням цих морських дронів, які зараз дуже-дуже нам помічні, які роблять офігенну бавовну на території Криму і не лише?
Ну, тут, як завжди, хочеться сказати, хто тебе тягнув за язика.
<laughs>
І зараз будуть шукати, де ж ті підземні. Не скажу, що це так просто, тому що це щось, як в матрьошки, да? Щось там одне в одному, а потім ще щось в одному, там фіг поймеш, де, але от зараз туди буде все направлено, щоб його знайти.
Да. Ну, але ви бачите, що це не вдасться окупантам, так? Бо...
Ні, тут карта мир перевернута, при тому це не те, що реалізується, тому що якось його вицепити неможливо, щось воно таке більш таємне. Я тут не дуже впевнена, що це в нас заводи, розумієш, якась, от воно може взагалі бути не в нас.
Ну все, тоді, да, ми більше не будемо це дивитися. Питання. Далі запитаю про Руський добровольчий корпус Легіон Свобода Росії. Робив дуже класні рейди весною цього року. Зараз за нього практично нічого не чути. Чому, пані Людмило, давайте ми глянемо, так, на таро, чому зник з поля зору? Так, Легіон Свобода Росії, РДК. Що сталося?
Ну, дивися, я не можу сказати, що він зник, нам говорять, що там іде якась підготовка. Єдине, що туди зайти, куди вони планують, це щось неймовірне. Наскільки я розумію, укріпились, Росія укріпилась, шукають різні варіанти. Я не можу сказати, що він зник. Ні, він не зник. Він чекає якоїсь слушної нагоди. Я думаю, що ми ще про нього будемо чути.
Добре. Також ми давненько доволі не чули і не бачили Кирила Буданова, нашого головного розвідника. Ну, звичайно, традиційно російські ЗМІ там про нього вже багато баснів складають, от його вже немає в живих, там, ну, вони його там хоронять кожного дня. Де Кирило Буданов? Чи з ним все добре, пані Людмило?
Я не можу сказати, що він відпочиває. Якимось чином там точно Він працює от, зараз.
Так.
А чого йому не показують? Я наскільки розумію, що якось не на часі його всім нам показувати, бо там якась іде доволі важка робота, і вони зараз просто працюють зранку до ночі. Оце більше про це.
Ну, але ми його скоро побачимо, і це знову буде щось феєричне. Бо я пам'ятаю, його теж так одного разу давно не було, і потім він появився гладко виголеним. Нам писали про 1 вересня, День знань. Чи ви бачите якісь провокації? От уже буквально там за 2,5 тижні, так, діти підуть в школу. Очевидно, що Росія готує якісь удари. Сподіваємося, ППО відпрацює невідмінно і нічого не буде. Але зрештою.
Ні, я не впевнена, що вони зараз підуть саме як по школам. Чи будуть якісь прильоти, може, по ночам, так вони можуть бути. Але зараз це не направлено, і там саме цікаво, що є якісь розпорядження. Що, ну, це, можливо, вони якось умиваються, може, ці G20, да, там купа всього може бути. Так що я не думаю, що зараз вони будуть дітей зачіпати.
Сподіваємося на це. Нам написала глядачка, я так розумію, вона мешкає в Павлограді, це на Дніпропетровщині. Чи бачите ви якісь загрози, що росіяни будуть завдавати удару по Павлограду найближчим часом?
Ну, Павлоград, прильоти будуть там взагалі якби для всієї країни, і там десь з ними. Я думаю, що там вас нормально відбивають, але такі підзагрози є. Тут, на жаль, є така в нас нехороша карта в цій колоді по 7 пентаклів, це жертвами. Так що я думаю, що навіть буде і попадання.
Зараз захід України оговтується після ракетних ударів Росії, і я хочу з вами розглянути, пані Людмило, три безпосередні міста, так, чи їм щось загрожує найближчим часом. Луцьк, давайте ми поглянемо. Цього тижня обстріляли.
Я думаю, що на рівні сирен зараз.
Тобто не бачите загроз якихось?
На рівні сирен всі бояться, але щось вони, ну, не про Луцьк зараз.
А чи про Львів зараз?
Про Львів так.
Чи можуть бути прильоти?
Про Львів можуть бути прильоти, і прильоти, якби вони заплановані. Взагалом якось, я думаю, що там навіть не один буде, там якийсь каскад прильотів, чекаємо по Львову.
Якщо ми говоримо про Івано-Франківщину, яка нещодавно піддалася також удару, чи бачите ви, що можуть бути обстріли Івано-Франківщини?
Івано-Франківщина там іде, але, як по мені, там все-таки воно пролетить. Хоча там таке, я думаю, що там і якось і ракету туди піднаправлять і так далі. Воно має пролетіти. Щось там було в Івано-Франківщині, що його зараз немає.
Угу. Зрозуміло. І на завершення давайте розглянемо запитання від наших дорогих глядачів. Вони нам написали, що от ми останнім часом там слухали екстрасенсів і, власне, ті говорили, що є певні загрози в Туреччині. Наші люди зараз, ну, хто там може, там, да, там виїжджає на відпочинок в Туреччину. Чи бачите ви якісь загрози, що от туди, можливо, не варто їхати на відпочинок? Чи все-таки це на рівні якихось ну, там, і псошних, таких закидошних тем? Ну, тобто це нічого під собою немає.
Прямо для людей я не бачу. Там буде, я наскільки розумію, якась там щось зв'язано всередині країни, це не про загалом людей, якась там буде небезпека. Не здивуюсь, якщо там, правильно я розумію.
Ну, тут головне – це пожежі і землетруси, як я розумію, пані Людмила. Може ще щось бути, може вам ще щось показують.
Ні, там оце тема землетрусів, да, тема землі тут піднімається, я перевірила, десь має її підтрусити. Не можу сказати, що воно буде глобально, як було, але щось десь підтрусити має.
Так що ті, хто планують поїздку, хай будуть обережні і обачні. Правильно? Такий висновок.
Та я думаю, що там можна їхати, бо там не показують отаке якесь слідство, знаєш, що воно таке буде глобальне.
Добре, дякую вам, пані Людмило, за ваш прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Підпишіться, будь ласка, на власне соцмережі, це Instagram пані Людмили Хомутовської, посилання залишаю в описі під цим відео, також на YouTube-канали. Там пані Людмила багато чого розповідає, про свої курси також. Хай наші дорогі глядачі, кому цікаво, заходять. Тому всім дякую і до побачення.